Ну що, можемо починати?
Ласкаво прошу в наш новий офіс.
Просто крутецько!
Тут навіть є вдосконалений автомат зі смаколиками.
Аж не віриться, що мені відповів сам щенячий патруль. <laughs> Я ж від вас фанатію.
Жодних собак.
Наказ нового мера.
Ха-ха! Ти бачив? А ці собаки знають, хто тут головний. Ти не головний. Я тут головний. Я тут головний. Ні, я головний. Ні, я головний. Ні, я. Я тобі кажу, я головний. Я головний. Я.
Леді і джентльмени, а головне інфлюенсери, в яких понад десять тисяч підписників. Час запалити небокрай!
Я, Марті Викривач, веду репортаж із міської площі.
Ви побачите щенячий патруль таким, як ніколи.
Гей, де ти її знайшов?
Це вона знайшла мене. Доля звела нас.
О, такої! Треба і швидко, і пафосно. Як це виходить у нього?
Як мене вже дістали всі ці скиглення. Ох, Барні, скільки разів тобі ще повторювати? Це більше не школа дресирування.
Сьогодні в місті пригод День виборів!
Ми повинні дбати про наше місто, пам'ятайте про це.
Благаю, оця мала здихля хоче влаштувати втечу з в'язниці?
От такої!